На базі ліцею №4 в 6 Б класі до Міжнародного дня щастя відбувся захід «Щасливі діти України». Розпочався він з щасливої емоції, яку показували окремі діти, а весь клас повинен був визначити її. Учні цього класу досить емоційні, розкуті, отож їм гарно це вдавалося. Далі вони створили спільну скриньку щастя, в яку кожен поклав свою складову, яка відтворює його розуміння щасливої дитини. Діти складали слова, брали участь в музичній хвилинці, малювали щасливі емоції, брали участь в щасливому колесі фортуни. Відчувалось, що захід їм був до вподоби, і вони отримали масу позитивних емоцій та вражень.
Чи сподобався тобі сьогоднішній захід? Якщо так, то чому?
Так, бо було весело, там мені сподобалось.
Ти стала щасливішою?
Так.
Саша, скажи, будь ласка, що тебе робить щасливим по-справжньому?
Ну, коли я забиваю багато голів на футболі.
Як ти вважаєш, в тебе щаслива родина?
Так.
Чому?
Ну, тому що ми допомагаємо один одному і підтримуємо.
Щастя – це підтримка та любов. Щастя для мене – це любов.
Скажіть, будь ласка, чому так важливо піднімати оцю тему щасливих українців сьогодні?
Тому що щастя – це не тільки лише якісь певні моменти радості. Щастя – це також внутрішній стан, внутрішня гармонія кожної особистості, яка допомагає долати труднощі та розвиватися.
Що ви кожного дня робите для того, аби ваші діти були щасливими?
Кожного дня ми зустрічаємо їх з посмішкою, намагаємося підтримати їх у будь-яку хвилину.
Ви щаслива людина?
Так, я щаслива людина.
Чому?
Тому що я кожного дня приходжу на роботу, бачу їхні оченята, які щасливі, дивляться на нас та також дають нам це щастя.
То щастя кожному українцю, адже цей день щастя – це час, коли серце наповнюється радістю і надією на щасливе майбутнє. Це свято, яке нагадує нам про важливість радіти життю, цінувати кожен день і дарувати усмішку оточуючим. Нехай же день щастя приносить вам безліч радісних миттєвостей і спонукає зупинитися на хвилину, щоб насолодитися прекрасними митями життя. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.